Працівники ДБР завершили досудове розслідування стосовно п'яти правоохоронців з Маріуполя, які добровільно зайняли посади у незаконно створених окупантами органах. У червні 2022 року троє правоохоронців проігнорували наказ керівництва покинути тимчасово захоплену росіянами територію. Натомість вони добровільно погодилися обійняти нові посади у так званій міліції ДНР. Інші два правоохоронця відразу після захоплення загарбниками Маріуполя звернулися до окупантів із пропозицією співпрацювати. У подальшому всі вони склали присягу на вірність РФ та давали коментарі пропагандистським ЗМІ росіян, виправдовуючи дії загарбників. П'ять правоохоронців обвинувачуються у добровільному зайнятті громадянином України посади в незаконних правоохоронних органах, створених на тимчасово окупованій території. Їм загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 15 років. Державу боронимо разом.